Боже, там така вишивка. Хоча б на пам'ять. Ось дивіться, шостий етаж. Хоч на сьомому, що є, аж на шостому вже нічого нема. Хоча б фотографію на пам'ять. Чи картину. Ну, страшно, що там казати, але саме страшніше, що люди там. Ой, Господи.
І вже не вернеш. Жалко, звісно, дуже жалко.
Ну, жалко цих моїх сусідів, що там у підвалі.
Ви на шостий етаж хотіли?
Да.
Там РЗ було, вони сказали, все вигоріло. На цілях цього вас зараз посадять люльку, ви подивитесь.
Да. Ага.
Запускати туди не буду. Якщо все дійсно вигоріло, то вам туди, самі розумієте, що вже посадимо вас тільки.
Да. То посадите?
Ні, ой, бо прив'яжіть його, я боюсь.
Куди прив'язати?
Це ж наш начальник охорони, пожарної охрани був.
Не переживайте.
Ви що? Він в курсі діла.
Ось з вами дядько ще буде один.
Ага.
Ви подивитесь?
А, хорошо, я просто на прощання подивлюсь, так.
Просто подивитесь. А тут просто така помощь маленька. З чоловічком на шостий етаж, він просто подивиться з люльки. Просто він зараз подивиться, побідиться.
Домовились. Там все згорівше.
Да? Я просто подивився з люком.
Хай дядько подивиться, да, щоб він впевнений був.
Начальник цієї пожарної охорони району, подивіться.
Два чоловіка.
Подивимося.
Хочете відео, зніміть сразу, щоб...
У мене нема телефона.
Да, ось вже моя, а оце ваша, дивіться, бачите?
Ага, да, вигоріло все.
Повністю. Ну, бачите, нема нічого.
Нічого, не вийшло, десь там людей треба це, ну таке діло. Ну нема, ось показував чоловік. Ви ж десь тут жили, так?
Ну, ми на сьомому етажу, в однокомнатній квартирі.
Ну, але ж
Ну, а ваша шостий етаж повністю згорів. Ось я відео можу показати.
ну то хіба там геть ніде нічого, тут картин.
Ось ваша квартира. Ось, дивіться.
Ой,
Якщо бетон наш постріляв від температури, дивіться. Яка ж там може бути?
ай, ну, Бог з ним.
Ось, дивіться, бачите? І з цієї сторони ж теж видно, ваш балкон теж згорівший.
Да?